Сину, відпускаються гріхи твої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Пресвященство, Владико Богдане, всечесні преподобні отці, преподобні брати і сестри у монашестві, достойні браті семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, які зараз моляться разом з нами в різних куточках земної кулі при помочі нашого живого телебачення, достойні парафіяни нашого Патріаршого собору Воскресіння Христового тут у Києві, дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! В цю другу неділю Великого посту Боже Слово нам благовістує Ісуса Христа, який приходить до людини. Більше того, показує нам нашого Спасителя, який приходить і проголошує Слово Божественного Євангелія в домі, тобто в приватному помешканні. Це, можливо, незвична сцена, бо ми бачимо Христа, який проповідує Євангеліє зазвичай десь на березі моря, чи, можливо, на горі, чи в пустелі, тобто там, де дійсно можуть зібратися багато людей, і для всіх буде достатньо місця. А тут Марко, начебто навмисне нам хоче показати Ісуса Христа серед міста Капернауму, який проповідує Боже Слово в приватному домі. І так багато людей зібралося, що, очевидно, для всіх немає місця. Більше того, начебто підкреслюючи тими обставинами, показує нам відчайдушний вчинок кількох людей, які починають ламати той дім, розкривають дах і спускають перед нашого учителя розслабленого чоловіка. Що означають ті всі деталі опису цієї події? Отці церкви нам кажуть, що Марко нам благовістує відкрите небо і відкрите лоно Бога Отця, який у своєму домі хоче прийняти усе людство. Можливо, там в Капернаумі було мало місця, було тісно, але в домі нашого Небесного Отця місця для усіх нас вистачить.
Там, серед відкритого дому Божого, ми бачимо Бога, який став людиною, Сина Божого, який прийшов до людей для того, щоб благовістити їм добру новину про прощення наших з вами гріхів. Що цікаво, бачачи цю всю картину, першим, хто починає говорити сам Спаситель. Якими є його слова? Звертаючись до розслабленого, він каже: «Сину, прощаються тобі твої гріхи». Хто є тим сином, в якому Отець подає людині прощення? Тим сином є сам Ісус Христос. Він є другою особою Пресвятої Троїці, Сином Божим, який у собі несе благодать Духа Святого, благодать зцілення, благодать прощення і милосердя Бога Отця над кожною людиною, яку Він урочисто проголошує найвищим титулом на землі – Сином і донькою Божою. Сам Господь є Словом Отця, Словом, яке Він прийшов нам сказати, нам вимовити, нам благовістити. Що цікаво, що те Боже прощення, про яке ми чуємо у сьогодні Євангелії, теж розкриває свій глибокий зміст. Бо простити то не означає закрити очі на зло. Простити то не означає робити вигляду, що ніякого гріха немає. Простити означає уздоровити. Тому то слово прощення перетворюється на чудо уздоровлення. Простити означає усунути все те, що робить людину розбитою, зламаною, надщербленою, немічною. Простити означає усунути гріх. Дорогі в Христі, брати і сестри, в сучасному світі, в сучасній культурі ми деколи бачимо втрату відчуття і розуміння гріха. Ми часто думаємо, що гріх – це є щось наподобі такого, знаєте, якогось психологічного неспокою. І ми шукаємо різні середники, щоб себе заспокоїти.
Сьогодні дуже часто людина шукає когось, хто би знечулив її сумління, поміг просто їй не бачити того зла, того гріха, яке вона має в собі. Більше того, часом сучасна людина думає, що причином такого негативізму, такого неспокою є ті чи інші Божі заповіді. І тому намагається і їх не добачати, їх перекреслювати. Для того, щоб начебто бути вільною від усього того, що може її дискомфорт душевний, чи духовний, чи психологічний створювати. Але сьогоднішня подія нам говорить правду. Бо гріх – це є параліч, це є внутрішнє розбиття людини. Цей розслаблений, дивіться, усі свої органи тіла, всі члени тіла має здоровими. Руки, ноги, світлий розум і голову. Але він є немічний. Бо бракує тої внутрішньої сили, яка би всю його істоту зв'язала в один єдиний повноцінний діяльний організм. Ось що робить з нами гріх. Він нас паралізує. Він не дає можливості нам повноцінно діяти. Тому то так важливо є нам з вами прийняти Боже милосердя. Бо коли Бог мені дарує прощення, Він мене уздоровляє. Його прощення означає до мене слово «встань». Встань і ходи. Візьми все те, що колись тобі видавалося ложем твоєї немочі. Будь зцілений. Боже прощення, яке надає мені повноцінність, цілісне існування моєї істоти. Ось чому у сьогоднішньому Божому Слові ми бачимо, що Боже прощення означає начебто нове сотворення людини. Своїм прощенням, своєю милосердною силою Христос начебто повертає нас до життя як нового сотворіння у Христі. Про це нам каже апостол Павло: той, хто живе у Христі, є новим сотворінням. Це Боже Слово про милосердя, про прощення.
Відкриті небеса, благодать зцілення і відновлення, воскресіння моєї душі сьогодні є найпотужнішим закликом церкви в час Великого посту. Бо момент покаяння, час покути, час Великого посту і моментом зцілення від паралічу, моментом, коли я можу отримати Боже милосердя і почути над своєю головою, над своїм серцем у святій тайній сповіді слова: «Сину, доню, прощаються тобі твої гріхи. Встань, встань, візьми своє ложе і йди». Дорогі в Христі, але теж сьогоднішнє Боже Слово каже, що розслаблений грішник не може сам своїми власними силами прийти до Христа. Він потребує спільноти. Спільноти віруючих людей, які би силою своєї віри принесли б його до уздоровляючої десниці нашого Спасителя. Ми з вами є сьогодні у храмі, тому що хтось колись силою своєї віри приніс на своїх руках, у своєму серці нас до Бога. Можливо, ми про тих людей не пам'ятаємо, може навіть їх не знаємо. Але саме завдяки їхній вірі ми сьогодні можемо бути причасниками божественної благодаті, прощення і відпущення наших гріхів. Завтра у нашій церкві ми спогадуємо пам'ять одної такої особи, такого героя віри, який привів до нашого Спасителя сотні тисяч людей і дарував їм благодать прийняти прощення від нашого Спасителя. Завтра минає рівно 75 років від мученичої смерті блаженного священномученика Омельяна Ковча, який увійшов в історію під назвою Пароха Майданека. 75 років тому він був замучений нацистами в концентраційному таборі Майданек, територія сьогоднішньої Польщі біля Любліна, саме за те, що рятував євреїв під час Голокосту.
Ми знаємо, що там, серед концентраційного табору, саме він був той, який в імені Божому виголошував над головою сотень тисяч людей, які йшли до крематорію, оті слова: «Сину, доню, прощаються тобі твої гріхи». Він був одруженим священником. І його родина, навіть праведний митрополит Андрей Шептицький, намагалися його врятувати від смерті в цьому концтаборі. Але він відмовився. Він написав листа до своєї родини, в якому пише: «Вчора тут вбили тисячі людей. Я є тут єдиний священник. Єдиний, хто може помогти цим людям перейти смерть і увійти в відкриті двері небесного дому Отця. Немає тут нікого іншого, хто би міг відпустити в імені Божому їхні гріхи». Там він пише: тут є єдине місце, окрім раю і неба, де би я хотів бути. Бо тут я бачу Бога, який є однаковий, тобто один і той самий для всіх, для українців, євреїв, поляків, литовців, інших народів. І каже він в тому листі: коли я відправляю службу Божу, вони всі разом зі мною моляться. Як цікаво, там в концтаборі, де людина втрачала свою гідність, навіть втрачала своє ім'я, отримувала номер. Саме цей священник повертав людині найвищу гідність сина і доні Божої, кажучи: сину, доню, прощаються тобі твої гріхи. Можливо, там, серед того пекла на землі, ці слова Божого прощення, сказані в імені нашого Спасителя, його священником, парохом Майданка, показували усю свою силу. І тоді людина мала силу і здатність встати, взяти своє ложе і йти вперед, навіть на смерть, бо знала, що смерть – це не кінець, а це лише поріг, за яким чекає відкритий дім Небесного Отця. 10 років тому наша церква проголосила блаженного священномученика Еміліяна покровителем душпастерів Української греко-католицької церкви.
Бо ми хочемо, щоб кожен священник нашої церкви був таким взірцем, таким носієм того духу, який у своїй особі об'явив оцей герой християнської віри, геройський душпастир, блаженний священномученик Омелян. Сьогодні ми просимо нашого Господа: прийми кожного з нас у свої обійми вже тут на землі. Даруй нам свої прощення, вилікуй наш гріховний параліч, дай нам силу відкрити нашу людську гідність як синів і дочок нашого Небесного Отця. Нехай те Боже Слово, той заклик буде звершенням Божественного Євангелія в моєму і у вашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!